Та всі присутні технічні працівники, я вітаю з початком другого семестру 2014-2015 навчального року та із святом сьогодні, велике свято, Водохрещення. Вітаю вас, бажаю вам всім міцного здоров'я, успіхів у навчанні, сімейного благополуччя. Ну і я думаю, що ми в цьому навчальному році розпочинаємо нашу першу загальношкільну лінійку. На порядку денному стоять питання ті, які ми кожного разу розглядаємо. Тому я просив би зразу слово надати учням 11 класу, які я на кожній лінійці говорю, для них востаннє, для них востаннє. Ось і так само сьогодні для них востаннє прозвучить оцей звіт. Будь ласка, учні 11 класу. Ми розробили свій невеличкий проект, називається «Медіакультура всім». Тобто, щоб не тільки це 10 клас чи батькам на батьківських зборах, а ось ті основні теми шкільного курсу медіакультури учні готовлять і на загальношкільних таких лінійках в межах півтори хвилини, хвилина півтори, вони будуть повідомляти про основні ці теми. І от Юля перша розпочне історія мас-медіа, вона вас повідомить про основні питання. Тому, Юлю, будь ласка, старайся детально, в твоєму розпорядженні є півтори хвилини.
Історія розвитку мас-медіа. Основною причиною стрімкого розвитку засобів інформації було масове запровадження комп'ютерів. Адже мас-медіа – це носії й посередники інформації. Мас-медіа – це канали інформації, що охоплюють систему технічних засобів і технологій, тобто це преса, радіо, інтернет, які забезпечують функціонування і розвиток масової комунікації в суспільстві. Сучасний розвиток засобів масової комунікації обумовлює утворення нових форм життєдіяльності людини, новий досвід спілкування і співіснування. Традиційні медіа велику кількість радіоканалів, дивитися безліч телеканалів. Також Отримувати додаткову інформацію і активізувати знання, отримані у ході традиційного навчання. Отже, існують різні точки зору щодо проблем мас-медіа. Дехто вбачає в них джерело знань, а дехто перешкоду в освіті і вихованні. Медіа є засобом всебічного розвитку особливості і фактором міни.
Так, Юлю, спасибі тобі. Ставай на своє місце.